Вітаю! Камери ситуаційного центру Вінниці щодня фіксують події на дорогах і допомагають підтримувати порядок та безпеку. 28 жовтня о 9:33 системи відеоаналітики зафіксували порушення правил благоустрою. Водій вантажівки МАН білого кольору забруднив проїжджу частину на перехресті проспекту Юності та вулиці Андрія Первозваного. Інформацію передано працівникам муніципальної варти, які склали протокол. 29 жовтня о 10:46 камери відеоспостереження зафіксували зіткнення автомобілів на Хмельницькому шосе. Водій «Мерседес-Бенц» червоного кольору не був уважним і не дотримався безпечної дистанції, у результаті чого зіткнувся з «Форд» бежевого кольору. Обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії оформили ДТП за європротоколом. Того ж дня о 19:25 аварія сталася на перехресті вулиць Київська та В'ячеслава Чорновола. Водій Volkswagen білого кольору не дотримався безпечного бокового інтервалу та зіткнувся з Рено сірого кольору. Машини зазнали механічних пошкоджень. Водії склали європротокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками правопорушення і зафіксували це на фото чи відео, надсилайте матеріали у Viber або Telegram ситуаційного центру за номером 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та короткий опис події.